Шановні колеги, указом Президента України від дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року засновано наше професійне свято День Національної поліції України, відзначати яке ми будемо тепер щороку четвертого серпня. На сьогоднішній день роль поліції у процесі відродження української державності та побудови міцної демократичної республіки надважлива, оскільки вона є одним із основних елементів стабільності суспільства. Авторитет працівників Національної поліції повинен бути бездоганним. Саме в цих питаннях особлива роль надається роботі з кадрами, які повинні піднести поліцію до того рівня, на якому вона спроможна забезпечувати зростаючі завдання по боротьбі зі злочинністю та зміцненню правопорядку. Вітаючи вас із цим святом, відразу хочеться озирнутися назад і згадати, наскільки довгим, складним, сповненим різноманітним випробувань та перепонів був цей рік. Нам з вами випало нести службу в дуже складні часи, можна сказати, на зламі української історії, коли реально виборюється незалежність та територіальна цілісність нашої України. Тож доводиться захищати права і свободи співгромадян у надзвичайно складних умовах, здебільшого ризикуючи власним життям і здоров'ям. Майже тисяча черкаських поліцейських брали безпосередню участь в антитерористичній операції, сумлінно виконували і виконують свої службові обов'язки в екстремальних умовах на територіях Донецької та Луганської областей. Відданість людей у погонах, які, присягнувшись на вірність батьківщині та її народові, гідна нашої поваги. Їх мужність та героїчні вчинки ніколи не будуть забуті і назавжди залишаться в серцях та пам'яті правоохоронців Черкащини. Полеглим колегам наша вдячність і шана. Пропоную вшанувати світлу пам'ять співробітників, які загинули при виконанні службових обов'язків, хвилиною мовчання.
Управління головні убори надягнути.
Сьогодні хочу висловити глибоку вдячність всьому особовому складу органів та підрозділів поліції області за професіоналізм та сумлінне виконання службових обов'язків, а їх рідним за велике терпіння і розуміння тієї справи, яку вони роблять. Шановні друзі, зі святом вас! Слава Україні!